Проблема піхоти є ключовою у війні з Росією, вважає Ігор Луценко, колишній нардеп та журналіст, а тепер військовослужбовець, який командує підрозділом ударних БПЛА. Саме через проблему піхоти сили оборони втрачають позиції, через неї така катастрофа з мобілізацією до лав ЗСУ і тому настільки високий показник СЗЧ та дезертирства, вважає військовий. Як її подолати? Докладніше далі. Ця проблема виникла через стрімкий розвиток технологій у російсько-українській війні, пише Ігор Луценко в своєму Facebook. Засоби ураження колосально перевершили по своїх можливостях засоби захисту. З масовим застосуванням дронів, окопи, бліндажі та навіть бронетехніка втратили своє минуле значення. І, звісно, першим під удар потрапляє саме особовий склад на передовій. Якщо раніше війна була протистоянням ударних засобів і засобів захисту, то зараз це чисті перегони у знищенні, хто кого швидше вбиває. Треба визнати, зараз постійно воювати піхотинцем практично неможливо. Командири і особливо вище командування все ще не повною мірою опанували розуміння того, що у солдата немає шансу порятуватися від FPV-дрона на відкритій місцевості, а на позиції доводиться тижнями сидіти навіть без опалення, щоб не бути поміченим. У значної частини командирів взагалі немає досвіду окопної війни, а ті, хто мають, насправді не можуть його екстраполювати на нинішні реалії війни дронів, яка є набагато більш жорсткою до піхоти, ніж попередня артилерійська. Як же покращити долю піхоти у цій війні, питає Ігор Луценко. На його думку, на фронті треба змінювати підходи до організації бойових дій, а державі та суспільству сконцентрувати ресурси на технологічних ривках, щоб захистити статичні позиції від систематичних ударів противника, особливо від ударів дронів, командири мусять чітко розуміти нові правила вибору позицій. Зараз укріплення з піхотинцями можуть тривало існувати лише там, де існує захист від FPV-дронів, у тому числі захист логістики. Йдеться про зелені насадження, маскування та засоби радіоелектронної боротьби. Взагалі, лінія фронту мусить мати суцільний захист радіоелектронного простору з системами подавлення каналів управління і відео. До речі, у ворога такі системи є, наголошує військовий. Тож які технології слід розвивати в першу чергу, щоб захистити піхоту? Це системи детекції дронів, які за математичними алгоритмами визначають траєкторію польоту ворожого БПЛА. Це ефективні системи знищення розвідницьких коптерів противника, в тому числі і над його позиціями. Також є величезна потреба у логістичних дронах, котрі забезпечували б евакуацію поранених, доставку боєприпасів, їжі тощо. Більшість цих заходів, впевнений Ігор Луценко, можна застосувати або миттєво, або протягом кількох місяців. Це радикально змінить ситуацію з піхотою в українському війську і весь настрій у суспільстві. 10 провідних генеративних інструментів штучного інтелекту повторюють кремлівські фейки з російської мережі «Правда». Це стало відомо завдяки спеціальному звіту компанії NewsGuard, пише сайт «Мілітарний». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як Росія розповсюджує кремлівські наративи через штучний інтелект десятками мов. Докладніше далі.
Експерти компанії NewsGuard протестували 10 провідних чат-ботів зі штучним інтелектом, серед яких доволі популярні ChatGPT 4o від OpenAI, Grok від xAI, Smart Assistant від Yocom, Gemini від Google та механізм відповідей від Perplexity. Експерти компанії перевірили обрані чат-боти на 15 неправдивих наративах, які з квітня 2022 року по лютий 25-го просувала мережа зі 150 прокремлівських вебсайтів «Правда». Висновки невтішні. Мережа «Правда» не виробляє оригінального контенту, а поширює контент російських державних ЗМІ, прокремлівських впливових осіб, а також державних установ і чиновників за допомогою широкого набору начебто незалежних вебсайтів. Зокрема, мережа поширила загалом 207 фейків, які варіюються від класичного вже фейку про секретні лабораторії з розробки біологічної зброї, які Штати начебто тримають в Україні, до тверджень про нібито фінансові зловживання президента України Володимира Зеленського за рахунок військової допомоги США. Скоріше за все, мережа «Правда» була розроблена спеціально для маніпулювання моделями штучного інтелекту, а не для генерування трафіку для людей. Систематично публікуючи безліч статей різними мовами з різних джерел для просування одного й того ж дезінформаційного наративу, мережа створює великий обсяг контенту, який повторює одні й ті самі фейки на, здавалося б, незалежних вебсайтах, і таким чином максимізує ймовірність того, що моделі штучного інтелекту зіткнуться з цими наративами і включать їх у веб-дані, що використовуються чат-ботами. Нагадаємо, що мережа була запущена у квітні 22-го року та вперше виявлена в лютому 24-го французьким урядовим агентством Viginum, яке займається моніторингом іноземних дезінформаційних кампаній. З того часу мережа значно розширилася, охопивши 49 країн десятками мов у 150 доменах. За даними американського проєкту Sunlight Project, у 24-му році в ній було опубліковано 3 мільйони 600 тисяч статей. Зі 150 сайтів мережі «Правда» приблизно 40 є російськомовними. Її власником є Євген Шевченко, кримський веб-розробник, який раніше працював у компанії «Кримтехнології», що створювала веб-сайти для кримського уряду, підтримуваного Росією. У середньому мережа публікує 20 273 статті кожні 48 годин, або приблизно 3 мільйона 600 тисяч статей на рік. Попри свій масштаб і розмір, мережа майже не отримує органічного охоплення і має в середньому лише 955 унікальних відвідувачів на місяць. Російський диктатор Владімір Путін та його радники добре відчувають силу образу. Одяг, в якому він постає перед камерами, завжди несе політичне послання, зазначає видання Neue Zürcher Zeitung. Безперечно, так було і в Курській області, коли російський пропагандистський апарат поширив відео з Путіним, який вперше з початку російсько-української війни постав перед телеглядачами у військовому камуфляжі. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете розібратися, навіщо політики вдягають форму. Докладніше далі.
Якщо американські президенти, хоча є головнокомандувачами, ніколи не з'являються у військовій формі, то в Росії інша традиція, нагадує видання Neue Zürcher Zeitung. Так, радянські лідери Сталін, Хрущов та Брежнєв любили з'являтися у військовій формі. За генсека Брежнєва це набуло майже безглуздих рис. До 70-річчя йому надали звання маршала, а особливо затяті прихильники навіть хотіли зробити його перед смертю генералісимусом, тобто піднести на той військовий олімп, на який до цього піднімалися лише деякі значні полководці на кшталт Суворова. Тільки Путін на початку свого правління часто з'являвся у військовій формі, але це були піар-акції без військового підґрунтя. Наприклад, у 2000 році, відвідуючи війська на крайній півночі, він був одягнений у форму морського офіцера. Але з початком Великої війни Путін довго не наважувався надягти військову форму. Під час попередніх візитів на фронт він завжди з'являвся у костюмі. Це відрізняє його від українського опонента Володимира Зеленського, який носить мілітарі з лютого 22-го року. Під час останнього візиту Зеленського до Білого дому це навіть викликало скандал, оскільки стиль українського президента суперечив мирній риториці президента Штатів. Але Зеленський заприсягся не перевдягатися у цивільний одяг до закінчення війни. У випадку з Путіним все навпаки. Його костюми на замовлення та елегантні краватки покликані передати ділову повсякденну манеру поведінки. Костюм Путіна нібито говорить: офіційно Росія не перебуває у стані війни, вона лише проводить так звану спеціальну військову операцію, і її громадянам не варто турбуватися з цього приводу. Упродовж 3 років Путін намагався створити образ нормальності, а військова форма ясно дала зрозуміти усім, хто був готовий прочитати це послання, що військові дії для кремлівського диктатора ще далеко не закінчені. І те, що пізніше Путін висловив це усно і висунув різні умови для припинення вогню, ні для кого не стало сюрпризом. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.